Зараз я покажу вправу, котра допомагає сфокусувати свої думки і при цьому робити якісь свої справи. Наприклад, я починаю кидати м'ячики і при цьому фокусуватись на тому, що я хочу зараз сказати. Мені треба донести до вас думку, чому важлива концентрація в нашому житті. По-перше, чим більше ми керуємо своєю увагою, тим більше у нас є енергії. По-друге, чим більше я можу фокусуватись на важливому, тим легше мені робити свої справи. І по-третє, чим краще я можу фокусувати свою увагу, тим легше мені керувати своїми емоціями. І так я зробив хаотичні якісь вправи із м'ячиками великого тенісу, але при цьому я фокусувався на тому, що я думаю і що я хочу донести до вас. І це якраз той момент, коли вправи допомагають мені пробудувати нейронні зв'язки в моєму мозку, увійти в стан спокою під час динаміки і говорити із аспекту ясності і свідомості. Коли хаос в наших думках, нам дуже важко керувати своїм розумом. Якщо ми починаємо відвлікатись на негативні думки, наприклад, про майбутнє, то ми починаємо що відчувати? Тривогу, ступор або роздратування. У нас блокується інтуїція. Ми впадаємо в стан незадоволення. Коли ми незадоволені, коли ми в розпачі, нам дуже важко рухатись вперед. І зараз я проводжу онлайн-заняття, де ви можете розпочати навчитись фокусувати свою увагу, розвинути концентрацію, свою свідомість, що дасть вам можливість зняти свій емоційний стрес, перестати відвлікатись на хаос в своїх думках і розвантажити свою нервову систему, бути в ясності, вміти міняти свій внутрішній стан і саме із стану свідомості рухатись до своїх цілей. Прямо зараз приєднуйтесь до моїх онлайн-занять і покращуйте свій внутрішній стан. Пишіть мені в директ, і будемо рухатись вперед.